Вітаю, друзі! За всіма цими фуетами, чорізами та хамонами забуваємо трохи наші національні смаколики. Ви подивіться, яка краса. Мацикова ковбаса. З мене рецепт, а з вас підписка і лайк. Це дуже допомагає мені в розвитку каналу. В рецептурі використовується суміш перців. Як правило, це чорний перець, але я суміш перців використовую. Часник і мелений лавровий листок. Якщо треба контакти постачальника, звертайтесь. М'ясо вимішуємо обов'язково, щоб е, добре шматочки такого розміру липли один до одного. Шматки нарізайте під свою е, м'ясорубку, щоб набивати такі череви. Череви теж потрібно однакового розміру, це важливо. Якщо потрібно постачальника, запитуйте, дам координати. Зв'язую в такі кілечка і вивішую в камеру сировялення. Наші предки, як правило, все то робили в льохах, підвалах або на горищах. Зараз є спеціальні камери, правда, дуже дорогі. Я свій підвал обладнав там електроникою і контролюю температуру і вологість. Це дуже важливо. Через тиждень проводжу санітарне копчення. Ну, запах копчення дуже додає в смаку ковбасі. Обов'язково е, слідкуйте, щоб це копчення було холодне, з температурою не більше двадцяти п'яти градусів. Пару годин достатньо. І назад в камеру до повної готовності. Як е, визначається готовність ковбаси? Коли вона втрачає тридцять п'ять-сорок відсотків своєї ваги, вважається, що ковбаса готова. Я тут трошки перетримав і, як бачите, майже половину ваги втратив, але то нічого. Контрольний розріз, щоб подивитися на структуру, дуже гарненька. Можливо, в кого буде проблема з закалом, це коли по колу виникає така, ну, темна, темне кільце. То не хвилюйтесь, все то в вакуумі можна потім виправити. Я вакуумую в будь-якому випадку, тому що це і терміни зберігання підвищує, і якість продукції, коли вона визріває пару тижнів в таких умовах, в простому холодильнику, стає набагато смачнішою. Дякую, всіх благ!